Не те таксі. Преамбула. Вона стояла біля вікна, поки зошити сохли на батареї, а в голові крутилась фраза з дошки. I wish I could. Шкода, що я не. Бажання, які не збулися, як і в неї. Останній учень вибіг зі школи п'ятнадцять хвилин тому. Дощ розмивав контури міста за склом, за спиною порожня аудиторія, незастерті речення, умовний спосіб, нездійсненні мрії. Вона усміхнулась гірко. Учила інших мріяти англійською, а сама забула, як мріяти взагалі. «Аню, ти ще тут?» У дверях з'явилась Оксана, колега з паралелі, накидаючи шарф. «Так, збираюсь. І знов сама додому?» «Так, як завжди». Оксана хотіла щось сказати, але лише кивнула і пішла. В коридорі відлунювали її кроки. І знову тиша. Вона стояла, дивлячись на свій телефон. Групи в месенджерах мовчали. Останнє повідомлення від мами вранці. «Дочко, у тебе хоч хтось є, тобі ж тридцять». Тридцять. Вчителька англійської. Самотня, втомлена. Учу інших говорити, а сама забула, як говорити про себе. Вона зітхнула, взяла сумку і вийшла в коридор. Школа після уроків завжди здавалась чужою, порожні класи, вимкнене світло, лише дощ за вікнами. Біля виходу вона зупинилась під навісом, дістала телефон і відкрила Болт. Срібляста «Тойота». Три хвилини очікування. Рейтинг чотири цілих дев'ять десятих. Ще трохи і додому. Тиша, чай, серіал, який не цікавий, але хоч не треба думати. Тиша. Дощ бив по асфальту з такою наполегливістю, ніби намагався щось довести. Краплі збігали з капюшона просто в очі, холодні і безжальні. Вона стиснула телефон міцніше. Екран показував: «Ваше авто за одну хвилину». За вікнами школи світилося лише одне вікно. Вахтерка Галина Іванівна, напевно, дивилася серіал. Вона завжди дивилася серіали до восьмої години. Телефон завібрував. Вона машинально глянула на екран і завмерла. «Ваш водій чекає вас біля школи. Максим, срібляста Тойота Камрі». Серце стиснулось. Вона повільно підняла очі і подивилася на нього. Він їхав спокійно, не озираючись. «Вибачте», – її голос прозвучав тихо, але твердо. «А ви точно з Болт?» Він глянув у дзеркало заднього виду, їхні погляди зустрілися. І він усміхнувся.
«Ні», – сказав він просто. «Просто їхав повз. Моя майстерня неподалік. Ви так рішуче сіли, що я подумав, може, доля хоче, щоб я не сперечався». Світ навколо ніби завмер. Шум дощу, світло, ліхтарі, гул мотора – все злилося в один довгий холодний звук. Я в чужій машині, з незнайомцем, посеред міста, в темряві. Руки затремтіли. Конфлікт. Ви що, з глузду з'їхали? Вона різко нахилилась вперед, стискаючи спинку переднього сидіння. Я могла бути ким завгодно. Ви могли бути ким завгодно, закінчив він спокійно. Так, але я не хтось. І ви теж ні. Зупиніть машину. Зараз. Він не зупинився. Їхав далі спокійно, без поспіху. На дворі злива, сказав він. Я довезу вас безкоштовно. Обіцяю, без викрадень. Навіть двері можу відчинити, якщо хочете. Вона міцніше стиснула телефон у кишені. Пальці знайшли кнопку швидкого виклику сто два. Один натиск, і через тридцять секунд поліція зможе відстежити локацію. Треба вийти. Негайно, поки не запізно. Але щось у його голосі. Вона глянула на нього знову. Він не виглядав як людина, яка хоче зробити щось погане. Руки на кермі, без напруги, обличчя спокійне, навіть трохи втомлене. Він не озирався на неї постійно, не намагався заговорити, не тиснув. Або я божевільнію, або він дійсно просто їде. «Зупиніть машину», – повторила вона, але голос вже не звучав так різко. Він кивнув і поволі зменшив швидкість, зупиняючись біля тротуару. «Виходьте», – сказав він просто. «Я не хочу, щоб ви боялись». Вона тримала руку на ручці дверей. За вікном темрява, дощ, порожня вулиця. Жодної людини, жодного світла у вікнах. Якщо вийду, промокну наскрізь. Справжнє таксі далеко, а він... Він же міг би вже... Може, я просто втомилась боятись від усього – людей, рішень, себе. Вона швидко відкрила месенджер і надіслала подрузі локацію, просто на всякий випадок. «Добре», – сказала вона нарешті, – «довезіть, але не говоріть зі мною». Він кивнув. «Окей, мовчу». Натиснув на радіо, і в салоні залунало «Can't Help Falling in Love». Вона завмерла. Ця пісня – та сама, яку вона вмикала на уроках, коли діти вивчали романтичну лексику. Wise men say, only fools rush in.
Тільки дурні кидаються з голови. Вона глянула на нього, але він дивився на дорогу, легко постукуючи пальцями по кермі в такт музики. Гарна пісня, не витримала вона. Так, про помилки, які не шкода зробити. Дорога. Напруга поступово спадала. Дощ ставав тихішим, музика м'якшою, а світло ліхтарів за вікном пливло спокійніше. Вона крадьком глянула на нього. Нетиповий хлопець із майстерні. Спокійний, уважний, без зайвих рухів, руки на кермі міцні, але обережні. Обличчя спокійне, навіть трохи втомлене. Він не озирався на неї постійно, не намагався заговорити, не тиснув. «Ви що, Стотяткова так? Звідки ви знаєте?» «Сумка», – він кивнув на заднє сидіння, де лежала її потерта шкіряна сумка з зошитами, що виглядали із-під замка. «І те, як ви говорите. У вас голос людини, яка звикла пояснювати». Вона усміхнулася. «Англійська. Викладаю підліткам, які більше цікавляться тіктоком, аніж англійською граматикою. А ви самі? Що я? Чим цікавитесь, коли не пояснюєте іншим, як жити?» Вона замислилася. Давно ніхто не питав її про неї саму. «Не знаю», – сказала вона чесно. «Іноді здається, що я забула, пояснюю людям, як говорити, а сама мовчу». Він кивнув, ніби розумів. «Я теж так», – сказав він. «Лагоджу старі речі – двигуни, підвіски, електрику. Люди приїжджають, скаржаться, не заводиться, не їде, не працює, а потім забирають і зникають. І я знову один, з гайками і маслом. Але ви любите свою роботу? Люблю. Старі речі, вони чесні. Якщо зламались, видно одразу. Не треба вгадувати, що не так». Вона усміхнулася. З людьми важче. Набагато. Він глянув на неї знову, але інколи буває просто, коли хтось сідає не в ту машину і виявляється, що саме в ту. Її серце калатяло трохи швидше. Вони їхали в тиші, але вона вже не була холодною, навпаки, тепла, м'яка, наче ковдра після дощу. «А ви, – сказала вона, – ви теж самотній?» Він не відповів одразу. Його пальці знову постукули по кермі, легко, ритмічно. «Інколи», – сказав він нарешті. Але сьогодні ні. Вона відчула, як усмішка торкається її губ. За вікном світло світлофора змінилось на зелене. Вони рушили далі. Крізь дощ, крізь темряву, крізь місто, яке здавалось нескінченним і водночас таким маленьким.
«Тут зверніть», – сказала вона тихо. Він кивнув. «Звідки ви знаєте, куди? Ви ж самі назвали адресу, яку сідали. Я просто запам'ятав». Вона мовчки кивнула. Напруга повільно спадала, але щось залишалось – дивне, тепле, незрозуміле. «Ніколи не думала, що так просто можна сісти не в ту машину», – сказала вона більше до себе. «Інколи саме не та машина довозить туди, куди треба», – відповів він. Вона глянула на нього і побачила, що він усміхається.
Фінал у машині. Коли вони зупинились біля її будинку, дощ майже ущух. Краплі на склі повзли повільно, ніби не хотіли відпускати цей момент. Вона не поспішала виходити. «Ну ось», – сказав він тихо, – «твоя зупинка». Вона підняла очі. «Ви сказали «твоя»?» – усміхнулась вона. «Бо на ваша ви б не вийшли». Він обернувся і вперше подивився на неї прямо. Їхні погляди зустрілись. У салоні було темно, лише світло ліхтаря за вікном підсвічувало його обличчя. Спокійне, чесне, без масок. Вона затрималась ще на мить. «Дякую», – сказала вона, – «за те, що довезли, і за те, що не налякали». «Дякую, що залишились», – відповів він. Вона вийшла, але не відходила. Стояла під дощем, тримаючи сумку, і дивилась на нього крізь відчинені дверцята. «Якщо колись вирішите підтягнути англійську…» Вона затрималась, потім порпалась у сумці і дістала візитку школи, простягнула йому. «Ось мій номер, я навчаю онлайн». Він узяв візитку, глянув на неї, потім на неї. «Тільки якщо тема буде «How to fall in love by accident» – «Як закохатися випадково», – сказав він. Вона засміялась справжнім теплим сміхом. Домовились. Він кивнув, поклав візитку на панель і посміхнувся останній раз. «Ви не в ту машину сіли, але, здається, в правильний вечір». Вона не знала, що відповісти. Просто стояла і дивилась, як він рушає, як його машина зникає за рогом, розчиняючись в дощі і вогнях міста. І вперше за довгий час не хотіла, щоб цей вечір закінчувався. Епілог. Коли вона зайшла в квартиру, телефон завібрував. Поїздка скасована. З вас знято п'ятдесят гривень. Вона усміхнулась. Справжній водій так і не дізнався, що його клієнт поїхав з кимось іншим. Скинула мокрі черевики, зняла куртку і підійшла до вікна. Місто за склом виглядало інакше, не таким самотнім. Дощ ущухав, залишаючи лише тихий шелест крапель по даху.
Вона заварила чай, сіла на підвіконня і дивилась на вогні вулиці. Може, іноді треба помилятись дверима, щоб знайти правильний шлях. Телефон завібрував знову. Вона глянула на екран – невідомий номер. «Доброго ранку! Це твій викрадач. Кава!» Вона усміхнулась, але не відповіла одразу. Тримала телефон у руках, перечитуючи повідомлення, і відчувала, як щось тепле розливається в грудях. Ще одне повідомлення. П С. Я записався на твій урок англійської. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Побачимось, вчителько. Вона завмерла. Він знайшов не просто її номер. Він знайшов шлях. Вона довго дивилась на екран, потім встала і підійшла до дзеркала. Побачила себе втомлену з розпущеним волоссям в старій домашній кофті. І вперше за довгий час подумала, може, справді час перестати мовчати. Вона набрала відповідь, стерла, набрала знову, нарешті відправила. «Каву беру, але англійська буде серйозною». Він відповів миттєво: «Обіцяю бути найкращим учнем». Вона усміхнулась і поклала телефон на стіл. За вікном сонце пробивалось крізь хмари, дощ закінчився. І вперше за довгий час вона хотіла, щоб сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль настало якнайшвидше. Кожна людина має право знайти своє щастя, навіть якщо це щастя починається з випадкової помилки. Кінець.